Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Наталії Замрії "Осінь фарби готувала" за допомогою мнемотаблиці. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Давайте спробуємо ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, у відерця наливала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, дітки! Повторіть самостійно, будь ласка, ще цей віршик. А я буду чекати на ваші відео, як ви гарно його розповідаєте. До зустрічі, мої любі! До побачення!